Наш герой такий дружелюбний з початку бою, всіх позапрошував до себе до взводу. Ну, прийняв приглас на Т п'ятнадцять, чудово, суб, я думаю, зараз і Тигр перший. І ми взводом зараз всіх перехлопушимо. Чудовий такий буде, так? Взвод вихлопушувачів. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Альт п'ятдесят п'ять на T двадцять дев'ять, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, T двадцять дев'ять, як ви вже знаєте, ну хто не знає із нових поважних підписників, то я вам скажу, що е, я вже це розповідав, так, під, нашим поважним підписникам, чудово, що T двадцять дев'ять це мій найулюбленіший тяж сьомого рівня. Напевне, треба на ньому, е, так, зробити таку підбірку боїв, показати, як я на ньому граю. От доказати свою любов до цього танку. <laughs> Аж знітився. <laughs> Так, таку любовну любов до цього танку, показати, як я на ньому. Я на ньому колись так багато пограв, я вам скажу, я отримав задоволення. Тут найміцніша башта на своєму рівні була, я не знаю, як зараз, тут зараз стільки нових танків, що я навіть назв їхніх не знаю, що тут за танки. <laughs> Але раніше це найміцніша була башта. Тут дві башти, одна типу стокова, друга топова. Вони нічим, по-моєму, майже не відрізняються. По-моєму, що просто топово вона обертається трішки швидше. Але по бронюванню однаково. І тут е, зверху лише оці вуха є. Так, е, як вони називаються, я не знаю, якісь локатори чи що воно. І коли сказали, що не, не став топову башту, тому що оці вуха пробивають і наносять шкоду. Ну, я все одно поставив, я вам скажу, нічого такого, нормально собі граєш. Від башти треба грати. От дійсно, на цьому танку треба від башти грати, тому що дійсно башта міцніша. І, по-моєму, дев'ятка не може навіть пробити. А можливо, навіть і десятка десь не може пробити. Гармата. Тут мені чому е, навіть і сварилися, колись теж показували бій, але сварилися підписники е, на розробників, що ну альфіще, так, от добавити б йому альфіще, хоча б трішечки, триста двадцять альфіще. Мені здається, десь, щоб чотириста було альфіще, було б шикарно, тому що перезарядка все ж таки довга, точність, влучність, ну, нормальна, в принципі, так, але перезарядка довга, і мені здається, що чотириста було б, ну, от, шикарно для нього. триста двадцять мало для нього, для такого тяжа. І картонний корпус, це точно. Так що десь от, от від рельєфів, від якихось насипів, там, е, десь навіть можна ромбом танкувати, так, оце так треба на ньому грати. Повільний, ну тяж-тяж, він повинен бути повільний. <laughs> Це такий тяж-тяж, я їх називаю.
Так, ну і поки я розповідаю чудові та цікаві історії, у нас вже майже пройшло п'ять хвилин бою, чотири один не в нашу користь. Наш герой стріляє, ні в кого не влучає. <laughs> Я, я ж знітився, до речі. Або якщо влучає, то не пробиває. Тож, <laughs> давайте так. Ну, я в передчутті чогось епічного в цьому бою. Можливо, знаєте, як буде Пер... епічна перемога без єдиного пробиття чи як? <laughs> Без єдиної шкоди від пострілу. Ну ось, вже починає пристрілювати. Це така пристрілка йде. Ось ми танкуємо, танкуємо башту. І це точно. Башту тут у нас ніхто, ми граємо в топовому топі, у нас башту ніхто не проб'є. А от корпус будуть пробивати. Це недолік. Але все одно він для мене найкращий тяж у цьому рівні. Мені він так сподобався, от просто неймовірно. <laughs> Я по-любому пограю на ньому і покажу, як я на ньому граю. Такий буде майстер-клас від гравця U A з Кліщинського скіліща, а? Як вам назва відео? <laughs> Я думаю, вам сподобається. Так, ну що, ну вже пробив там одного. Давайте будемо ще раз пробивати. Тут вже точно повинен пробити. Дуже багато снарядів було витрачено. Е, ну, можливо, такий стиль гри, знаєте, так, щоб с-, знітити суперників. Туди стрільну, туди. І суперник стоїть там десь за будинком, бах, щось там, е, ну, розвалялася якась будівля. І він такий, о, перелякався, так? <laughs> Можливо, так. Кожного свій стиль гри. Все. Починай. То була пристрілка. Починаємо вихлопушувати. Два вороги знищено. сімсот настріляно, двісті сорок натанковано. Це тільки у нас початок бою, тому що, ну, перевага була у суперників, тепер перевагу ми знівельовуємо. Зараз ми вихлопушимо місто. Там по воді, в принципі, не дуже... А може і агресують? Ні, не дуже агресують. По воді, ну я вам скажу, що у нас по першій лінії зовсім нікого. Міель переїхав туди до води, через залізницю проїхав, Проджект теж проїхав, Проджетто, так, теж поїхав туди. А Мієль, дивіться, почав агресувати, сам поїхав агресувати на воду. Тут поїхав по своїм справам, кудись Проджетто п'ятдесят чотири, був вихлопушений нашим героєм. У нашого героя чудовий та цікавий план на бій, бачимо в цьому бою. Спочатку зовсім нікого не влучав, дуже багато Х П, правда, вже втратив. Але, ну, я все одно в передчутті епічного результату. <laughs> сім вісім у нас рахунок по бою. Ох, і тут, ну, влучають, бачите, по корпусу та ще й так ще ж і підставив борт. А башту не пробивають. Оце що я казав, це точно. Тут я вже не помиляюся. Так, і в нас тринадцять Х П залишається, і в цей момент танкує сімсот одиниць, танкує від е- ка ве два. З ББ Тут ми ще й знаходимо ай ем ікс тринадцять сімдесят п'ять, що він тут робив, взагалі не зрозуміло. Він би десь там допоміг. Бачимо, ну там все у нас чудово, в принципі, на базу нашу там не агресують. Наш герой знову блиндами намагається влучити. А мені цікаво, десь влучив чи ні, отак блиндам. А поки я розповідаю чудові та цікаві історії, чотири вороги знищено. тисяча двісті настріляно і вже натанковано непогано. Поїхали вперед. Братіш на А Т п'ятнадцять. Ну так, бачите, тигр не захотів до взводу, бо у нас такий дружелюбний е- герой битви, так, то... А А Т п'ятнадцять захотів. Так, ну, такий буде братішний братіш. І, і дарма та, тигр перший не захотів, так би він, напевно, вижив, і зараз ми їхали б, вихлопушували вже базу суперника. Я думаю, що ті, хто намагалися там проїхати по нульовій лінії, зараз повертаються, стають дефовський деф. Чомусь мені так от здається. Тому що не агресує ніхто, у нас там, бачимо, Проджето стоїть, е, е, ну, довго він стоїть там на нульовій лінії, ніхто там не агресує. А ми за Т п'ятнадцять з братішом зараз їдемо вихлопушувати. Т п'ятдесят варіант два, ну це ж ЛТшка, так, то він, напевне ж, він, напевне, втік звідси, тут немає нікого, не підсвічуються наші герої. Ну і об'єднуємося, дивіться, Проджето, М чотири А три Е два. Ох, і назви танків, капець. <laughs> Язик заплітається, так? Зараз об'єднуємося і будемо їхати вже. Ну, така буде масована атака. А от дійсно зараз отут під рельєфу відіграти. Це чудовий план на бій. Екскалібур, Екскалібур, мені здається, десь став там за будівлями, за базою своєю, так, на джей три квадраті. джей три чи джей чотири квадраті. Тут не світимося. Отже, ЛТшка там попереду, ну, суперників переваги. А, в суперників перевага дві тисячі по ХП команд. Але вони знітились чому? Тому що наш взвод, е, вже шістьох на двох прихлопушував. Підсвітив. Чудово, до побачення. Так, п'ять ворогів знищено. Я й казав, пристрілка буде, була. <laughs> Бо я спочатку бою знітився, чесно вам кажу. Я не зрозумів, що відбувається, <laughs> коли наш герой просто стріляв по будівлям. Можливо, просто їх розбивав, ці будівлі, щоб вони не заважали. Так?
Так, дванадцять дванадцять втрачаємо ми М чотири. Я її де знищу? Десь, можливо, стоїть. Ну, не в лісі ж, не, не міг так здалека. Можливо, і міг. Їдемо за Екскалібуром. Ось тут мені здається, от цих будівлях він тут зашкірився. Проджето стоїть терпляче. Проджето міг би теж поїхати зараз по нульовій лінії, об'єднатися, так? З нашим героєм. Нашого героя тринадцять хп всього. Напруженіша битва. п'ять хвилин до завершення бою. Ось, бачите, я був правий. Екскалібур тут зашкірився. Ну, нема по кому по ньому постріляти. І артилерії немає в цьому бою. Тут теж артилерія була б зараз і, ну, і як і допомога, і як загроза. Тому що, ну, один постріл артилерії тринадцять хп нема. Опа! Вилетів, до побачення, <laughs> і не пробив. <laughs> Вилетів він, бачите, ну, ну хоробрий, хоробрий дійсно такий гравець, він вилетів чому? Бо він знав, що зараз, якщо він влучить і проб'є, а в нього демедж всього вісімдесят п'ять, так? Він розумів, що якщо що він під калібром поліпшеним проб'є, то вже буде їхня перевага. Ну, не перевага, ну, зрівняли б рахунок. <laughs> А, перевага була б тоді. Було б тринадцять дванадцять в їхню користь. Поїхав на АТ, бронічницьке броніще. А у нас буде дуель на дуель з Екскалібуром. Або, або, або він тут підставиться, або зараз в лісі когось підсвітить. Приїхав Проджетоне. Допоможе теж братіш. Чудово. Ну, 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 не пробив, не пробив. І той не пробив. І десь не пробив, чудово. Вже дві тисячі натанкував, дві тисячі настріляв. Ось саме ось так треба грати. Тут іще б, ну, мені здається, додати трішечки, трішечки КВНів додати. Так? Оце що я казав, що шкоду від пострілу додати і трішечки КВНів, і все, більш нічого не потрібно додати. Саме T двадцять дев'ять. Ну що, сьомий ворог. Сьомий ворог. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.